Вітаю! До вашої уваги нові деталізовані знімки поверхні зворотнього боку місяця. Космічний апарат Danuri здійснив вже понад тисячу обертів навколо супутника Землі і продовжує відправляти зображення зворотнього боку місяця, зроблені камерою високої роздільної здатності. На Danuri також працює безліч дослідницького обладнання, ширококутна поляризаційна камера, вимірювач магнітного поля та спектрометр гамма-випромінювання. Знімки зроблені з висоти сто кілометрів. Не забудьте розгорнути відео на весь екран та вибрати високу якість зображення. Пролітаємо над величезним кратером, який розташований на зворотньому боку місяця, названий на честь вченого Константина Ціолковського. Діаметр цього велетенського кратера приблизно сто вісімдесят п'ять кілометрів. Серед десятків тисяч місячних кратерів Ціолковський один з найефектніших. Він має високі тераси, чіткий зовнішній вал. Дно кратера дуже темне, тому що всередині нього розташоване озеро застиглої чорної лави, а в центрі яскравою плямою виділяється центральна гірка, що зустрічається у більшості великих ударних кратерів. Центральна вершина піднімається на три тисячі двісті метрів над дном кратера. Ймовірно, метеорит врізався в місячну поверхню на дуже високій швидкості. І тріщини під кратером проникли надзвичайно глибоко в місячні надра, досягнувши шару магми. Звідти базальтовий розплав вилився на поверхню і наполовину затопив чашу кратера, утворивши чорну рівнину після застигання.
Зараз ми пролітаємо над долиною Шрьодінгера. Ця долина завдовжки триста двадцять кілометрів і завширшки від восьми до десяти кілометрів. Розташована біля кратера Шрьодінгера на зворотньому боку місяця. У другій частині цього відео ви зможете також розгледіти ці зйомки зблизька. Чому на сучасному космічному апараті встановили монохромну камеру, яка дає чорно-білі зображення? Я вже розповідав в одному з останніх відео. Коротко, монохромні камери використовувались, використовуються і будуть використовуватись, бо вони більш чутливі до світла і дають більш якісне зображення, ніж кольорові. Не забули поставити лайк? Добре, полетіли далі. Пролітаємо біля старого кратера, який названий на честь Лео Сіларда. Сам кратер вже не має виразної структури, але поруч з ним багато більш молодих кратерів меншого розміру, які ми зараз бачимо. Ця територія також розташована на зворотньому боку місяця, тобто ми не побачимо це в телескопи з Землі.
Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові. Мирного неба добрим людям! Хай щастить!